Добрий день! Сьогодні ми покажемо вам, як натягнути нитку для ткацтва крайки на стрічкоткацький верстат виробництва столярної майстерні Ecowood. Станочок є, нитки є, час ткати! Станочок готовий для роботи. Кілочок знаходиться в крайньому положенні до мене, він же у мене і перший. На ньому я підв'язую ниточку не постійним вузлом, тобто вузлик з петелькою, щоб ми могли потім в кінці першого ряду його розв'язати. Ви пам'ятаєте, що нам буде це потрібно. Лівою рукою я беру напівремізочку, одягаю її на нижній із цих двох кілочків, напівремізочка готова. Поїхала ниточка, ниточка верхня завжди. Ну, традиційно я починаю з верхньої, ви можете починати з якої завгодно. Так, і тепер напівремізочка обхоплює нижній кілочок, уже вона притягнула верхню нитку, і тепер поїхали. Всі решта кілочків ми можемо задіювати довільно. Тобто, якщо я хочу зараз наснувати на щось невеличке, наприклад, я собі там захотіла декілька закладинок, які кілки обов'язково мають бути в роботі? Рухомий є, це перший, він у нас в роботі. Оці два є, дальній кілочок є. В принципі, якщо мені цього достатньо, я можу просто ось так по колу продовжити натяжку, і це дасть мені можливість зв'язати якийсь недовгий виріб. Якщо ж я хочу максимально довгий виріб на цьому станочку, я маю задіяти максимальну кількість кілків. Отже, так, тепер цей кілочок ми задіємо всі кілки, на яких ще немає ниточки, але обходимо всі з зовнішньої сторони. Наступний, зовнішній, наступний, зовнішній. Так. Тепер оці два залишились. Тут уже знизу немає до чого підчепитися, так? Тому я просто ось так ззаду обходжу ці два під низом. Під цими нашнурованими я не можу ось так зробити. Під низом. І коло замкнулося. Відв'язуємо нашу фіксацію. Оп. І зав'язуємо ниточку вже по колу. Зав'язуємо уже міцно для того, щоб вона несподівано не розпустилася на два вузлика. Ми заправили верхню нитку, тепер нижня. З нижньої все простіше, вона проходить просто між кілочками парними, йде на дальній кілочок і продовжує дорогу своєї попередниці. Стежте за тим, щоб вона не пройшла назад в цей же зіл. Тобто ось тут цей кілочок, тепер дальній, ближній, дальній, Ближній, дальній, ближній, два. І пройшли під усіма. Якщо вас зацікавило це відео і ви готові ткати на стрічкоткацькому станочку, ви можете зробити це самостійно, придбавши станочок у наших партнерів, посилання на яких ви знайдете під відео. Якщо ж вам хочеться дізнатися більше інформації про те, як працювати з таким станочком, як малювати схему для набірної крайки на такому станочку, будь ласка, звертайтеся до нас в центр «Коло», ми якраз готуємо з цього приводу новий курс. Що ж, любі друзі, в будь-яку погоду вчіть із задоволенням!